Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Ми продовжуємо активно слідкувати за подіями, які відбуваються в Україні та навколо нашої держави у світі. Збройні сили України продовжують стримувати ворога, відбивати їх атаки та поступово звільняти від окупації українські землі. Пропоную більш детально зупинитися на деяких напрямках фронту, де зараз пишеться наша з вами історія. Противник продовжує здійснювати перегрупування власних військ з метою посилити підрозділи та частини на Новопавлівському, Авдіївському та Лиманському напрямках. Протягом минулої доби українські війська відбили атаки російських окупантів поблизу населених пунктів Спірне, Верхньокам'янське, Мар'їнка, Білогорівка, Донецької області та Стельмахівка Луганщини. Росіяни завдали два ракетні удари по об'єктах цивільної інфраструктури Дніпра. Противник продовжує здійснювати обстріли українських населених пунктів, розташованих на лінії зіткнення та на кордоні з Білоруссю і Російською Федерацією, та позиції Збройних сил України. Протягом минулої доби ворог тридцять вісім разів обстріляв різні об'єкти нашої країни з використанням реактивних систем залпового вогню. Російські окупаційні війська не зупиняються та завдають удари по населених пунктах Херсонського, Сіверського, Слобожанського, Куп'янського, Авдіївського, Бахмутського, Запорізького, Новопавлівського, Криворізького напрямків. Ворог використовує різні види озброєння для ведення власної загарбницької та терористичної діяльності. У Генштабі Зе Ес У повідомили про використання окупантами важких вогнеметних систем Т О С один А у районі Стельмахівки. Ворожі підрозділи, що розташовані у прикордонних зонах Курської та Брянської областей Ер Еф, ведуть провокаційні та демонстраційні дії. Збройні сили України та прикордонники надійно захищають кордон від проникнення диверсійно-розвідувальних груп. На більшості напрямків українського фронту росіяни обороняються та намагаються втримати власні позиції, а також контроль над тимчасово окупованими територіями. Генеральний штаб Зе Ес У підтвердив вогневе ураження ворожих об'єктів в Михайлівці, Пологах та Мелітополі двадцять п'ятого листопада. За уточненими даними, втрати росіян склали більше ніж сто осіб пораненими. Також було знищено приблизно десять одиниць різної військової техніки та два склади боєприпасів. У Генеральному штабі України повідомили про плани Російської Федерації провести ще одну хвилю мобілізації.
Э, значит, записали детей э, моих, значит, несовершеннолетних. Пришли в колледж без повестки, опрашивают меня вот здесь вот э, детей без родителей. Завели в кабинет тихоря и брали какие-то данные. Вот сотрудники полиции, причем некоторые сотрудники даже фамилии не... Представьтесь, пожалуйста, как ваша фамилия? Как вас зовут?
Успокойтесь, я вам говорю.
Вот, не говорят ни фамилии, ни имени.
Відповідні заходи щодо поповнення угрупувань, які беруть участь у бойових діях в Україні, заплановано проводити з десятого грудня. Мобілізація проводитиметься не тільки на території Росії, а й в тимчасово окупованих регіонах України. Повідомляється, що окупанти активно проводять підготовку до чергової хвилі мобілізації живої сили до лав окупаційних військ на Луганщині та Донеччині. Проте це не допоможе Російській Федерації здобути перемогу над Україною. Ми обов'язково переможемо, бо нам є за що боротися. Інформація сьогодні є дуже важливим інструментом, тому підготував для вас декілька новин, які, на мою думку, варті вашої уваги. Ведемо активну боротьбу з російською пропагандою на інформаційному фронті. Російська Федерація продовжує примусову депортацію українських дітей з тимчасово окупованих територій. Фахівці Інституту вивчення війни повідомляють, що чиновники Р Ф вивозять дітей тисячами та інтегрують їх та їхні родини в російське суспільство. Нагадаю, що відповідні злочини росіяни здійснюють під прикриттям програм усиновлення та медичної реабілітації. У центрі «Український спротив» повідомили, що російські військові злочинці провели на території окупованої Луганщини медичні обстеження п'ятнадцятьом тисячам дітей віком до сімнадцяти років та виявили у десяти з половиною тисяч осіб потребу у спеціальній медичній допомозі у Росії. Що думаєте з цього приводу? Росіяни ніколи не змінюються. Примусова депортація залишається інструментом впливу ще з радянських часів. На момент підготовки даного ролику у Генеральному штабі Зе Ес У підрахували приблизну втрату російських окупантів. Повідомляється, що з моменту повномасштабної агресії Росія втратила вісімдесят сім тисяч триста осіб живої сили, і це тільки тих, кого вдалося порахувати. Тільки за добу двадцять шостого листопада наші військові відправили на концерт Кобзона шістсот окупантів. Далі буде. Як ви вважаєте, яка кількість ліквідованих росіян змусить населення Російської Федерації замислитися? Пишіть ваші думки з цього приводу в коментарях. У Національній поліції України повідомили про п'ятсот сімдесят вісім зафіксованих російських воєнних злочинів на території деокупованої Херсонщини. За словами Ігоря Клименка, очільника Нацполіції, наразі в Херсоні несуть службу вісімсот п'ятдесят правоохоронців, які продовжують не тільки забезпечувати правопорядок, але й виявляти колаборантів. На Херсонщині працюють також спеціалізовано слідчо-оперативні групи для документування воєнних злочинів військовослужбовців Російської Федерації та їх посіпак. Навіть страшно уявити, що відбувається на території досі окупованої Запорізької області. Пишіть ваші думки з цього приводу в коментарях. Федеральна служба розслідування Сполучених Штатів Америки оголосила у міжнародний розшук Євгенія Пригожина, керівника приватної військової компанії «Вагнер». Повідомляється, що за голову зловмисника пропонується двісті п'ятдесят тисяч американських доларів. Нагадаю, що Пригожин наразі продовжує активно вербувати злочинців які перебувають в російських тюрмах, для відправки в Україну для ведення бойових дій. П В К «Вагнер» добре відома не тільки злочинами в нашій країні, але й в Сирії, Африці та на територіях інших держав. Що ви думаєте з цього приводу? Чи понесе Пригожин покарання за власні злочини? Наразі це вся інформація, яку я планував представити вам зараз. Дякую, що залишаєтесь на каналі «Моя Україна» та продовжуєте підтримувати його роботу. Ваша активність у вигляді лайків, репостів та коментарів дозволяє підіймати відеоролики каналу рейтингом відеохостингу. А це значить, що ще більше людей зможуть дізнатися справжню правду про події в Україні. За нами перемога! Віримо в Зе Ес У! До наступної зустрічі у випусках каналу «Моя Україна».